Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. двадцяте грудня. Гей, прокидайся, велетню! Почув Буркун здалеку чийсь голос. Троль повільно підняв важкі, наче каменюки, повіки і побачив над собою не зоряне небо, як очікував, а звичайну білу стелю. Йому було тепло. Нарешті. Так добре, коли холод не пронизує кожну клітинку тіла. Я що, потрапив на небеса? Промайнуло в його голові. Ну ж бо, прокинься нарешті! Долинув пронизливий голосочок, і троль відчув, що хтось смикає його за вухо. Мацейка! Ні, в такому разі це точно не небеса. Де ми? Повільно проказав він і заплющив очі. Йому паморочилося в голові. У селищі ельфів. Твої тролі принесли нас сюди. Тільки уяви, хто знайшов нас напівзамерзлих у лісі. Мацейка була так сильно схвильована, що застрибнула на ліжко до Буркуна. А Аделаїда, Кошелик, вони знайшлися? Троль вражено підвівся. Так, а точніше, це вони знайшли нас, а потім побігли шукати допомогу. І один з ельфів побачив їх, цей, ну такий низенький, як завжди кудись поспішає і має кисле обличчя. Непосидько, здається. А він покликав тролів, і ті принесли нас сюди. Ми всі в безпеці, хіба не чудово? Чудово. Підтакнув троль і впав на подушки. Йому здавалося, що він більше ніколи не поверне собі колишню силу. З Аделаїдою і Кошеликом усе гаразд, з ними нічого не трапилося. Як може бути, що вони не замерзли у лісі? Ну, збентежилася Мацейка, виявилося, що вони не зовсім загубилися. Вони весь час ховалися в покинутій заячій норі, влаштували там житло. Тобто, витріщив очі Буркун, разом? Так, сказали, що вже ситі по горло нашими сварками, і яким би не було наше рішення, вони залишаться тут. О, ні, теж мені вигадали. Троль потрусив головою. А ти що скажеш на це, Мацейко? Буркун поглянув на гномочку. Її щічки зашарілися, очі наповнилися слізьми. Схоже, бідолаху досі трусить від морозу, співчутливо подумав він. Мацейка всілася на ковдрі. Я думала про те, що ти казав, там, у лісі, перш ніж ми майже замерзли. Здається, нам справді варто починати все спочатку. Зрештою, якщо ми потоваришуємо зараз, уже за кілька поколінь це стане традицією серед тролів та гномів, чи не так?
Краще й не скажеш, щиро відказав Буркун. Я знаю, так само щиро зізналася Мацейка і тепло поплескала його по великій сірій лапі. Тим часом Непосидько, наче божевільний, вивертав свої кишені. Він знайшов блокнот, півпряника, носовички, камінець на щастя, кілька канцелярських гумок, списану ручку. Однак він не міг знайти записку з адресою школи, в якій мав відбутися конкурс декламації, той, на якому кілька днів тому він обіцяв допомогти Магді. Той, що мав відбутися саме сьогодні і розпочався близько години тому. Я не встигну, ні за що не встигну, у відчаї бурмотів ельф собі під ніс. Я ж обіцяв дівчинці, як я дивитимуся їй в очі? У всьому винні ці тролі й гноми. Слід було займатися своїми справами, замість того, щоб їхати до лісу шукати їх. Якби ти не пішов на пошуки, то Буркуна й Мацейки, напевно, вже не було б на світі, нагадала йому Солодуня. Це ти їх урятував. Непосидько махнув рукою. Ет, це заслуга Аделаїди й Кошелика. Я просто опинився в потрібному місці в потрібний час. Ну ось, це кінець, і я не встиг. Піду хоча б до Магди додому, щоб особисто вибачитися. Ельф дмухнув у свій чарівний свисток і вмить приземлився у знайомій схованці. Він прибрав павутину з обличчя й обережно визирнув у коридор. У самому його кінці лунали голоси. З Магдою в кімнаті хтось був, дорослий. Непосидько припав до підлоги. Діти дітьми, але дорослому точно показуватися не слід. Зараз усі мають фотоапарати й камери в телефонах. Він не хотів навіть думати про те, яке обличчя було б в агенчика, якби знімки Непосидька з'явилися в інтернеті. Ельф зосереджено прислухався. Розмовляли неголосно, але вдалося розпізнати окремі речення та слова. «Я так хотіла, щоб ти мною пишалася, матусю», – долинув здалеку засмучений голос Магди. «Люба моя, але я пишаюся тобою, неймовірно пишаюся. Я така щаслива, що маю хоробру й відважну доню, яка наважилася вийти на сцену, попри те, що сильно цього боялася. Браво! Ти подолала свій страх, спробувала щось нове для себе. Це те, що тішить мене в першу чергу». Голос жінки був теплий і заспокійливий, наче чай з лимоном та медом темним зимовим вечором. Але всі так сміялися, коли я забула слова. Магда шмигнула носом. Непосидько схилив голову. Він почувався винним, що запізнився. Це було неприємно. Я розумію, тобі сумно. Але те, що вони сміялися з тебе, свідчить лише про них, а зовсім не про тебе. Я весь час тобою пишалася і пишаюся досі, почув ельф решту розмови.
Я сподіваюся, колись стати такою ж чудовою акторкою, як ти, матусю. Може, й станеш. Один конкурс ні про що не свідчить. Щоб стати акторкою, потрібні роки спроб і навчання. Але, донечко, ти не зобов'язана займатися тим, чим займаюся я. Подумай спокійно, чи акторство – це точно те, що тебе цікавить і тішить. Я помітила в тебе великі художні здібності, ти гарно малюєш, і я бачу, що це приносить тобі багато радості. Я хотіла зробити тобі приємно. Ти постійно це робиш, і головно тим, що просто є собою, моєю Магдою. Зачекай, я приготую для нас дві чашки какао і миттю повернуся. Непосидько почув швидкі кроки в коридорі і хутко пірнув за двері. Мама Магди проминула його сховок. Коли ельф побачив, що в кухні на іншому кінці коридору загорілося світло, він поспішив до кімнати дівчинки. «Мені дуже-дуже шкода!» – засапано видихнув ельф. Магда сиділа на дивані, обіймаючи подушку. Почувши його слова, вона підвела голову і сяйливо всміхнулася. «Не страшно. Насправді, навіть добре, що все так сталося», – весело відповіла вона. Ельфові перехопило подих від здивування. «Ти не сердишся на мене? Не засмучуєшся?» – невпевнено запитав він. Магда похитала головою. «Ні, не переймайся через це. У мене нічого не вийшло. Але завдяки цьому ми нарешті щиро поговорили з мамою. І знаєш що? Вона сказала, що пишається мною». У голосі дівчинки відчувалася непідробна радість. А я пишаюся собою, бо змогла подолати свій страх сцени. Це чудово! Непосидько відчув, як з його грудей спадає великий і важкий камінь. Він ненавидів засмучувати дітей. Тоді я собі піду. Ледь не забув, твоя подруга Аня. Вона часом не передала тобі дещо для мене? Ні. Напевно, тобі варто відвідати її особисто. Почала було Магда, але зупинилася, почувши кроки, що наближаються. Моя мама повертається. Тікай! Непосидько слухняно дмухнув у свій чарівний свисток.